Попрошу тобі розповісти про вітамін D.
Угу.
Тобто, наскільки він нам потрібен додатково його приймати, на що він впливає, чи втрачає його наш організм, чи є він у нас.
Угу.
Давай, розповідь, будь ласка.
Угу. Окей, по вітаміну D почнемо з того, що найпростіший спосіб зрозуміти, чи тобі його не вистачає, чи вистачає, як здати аналіз. Тобто, якщо для магнію, наприклад, не інформативно абсолютно здавати аналіз крові, тому що в крові у нас міститься там 1% магнію, який в організмі в цілому, то для вітаміну D є інформативний, простий, зрозумілий аналіз, який можна здати і побачити, чи є в тебе дефіцит, чи цього дефіциту, наприклад, немає, і там достатньо цих прогулянок на сонці, і там перебування на сонці, тому що основним способом синтезувати вітамін D в організмі це є сонячне світло, тобто він у нас синтезується під дією ультрафіолетового випромінювання.
Угу. Угу. Я зразу хочу тебе тут зупинити. Він тільки синтезується і ніяк не там знаходиться в сонці, і ми отримуємо, знаєш, кажуть, я отримую сонцем, нічого ти не отримаєш, окрім можливості раку шкіри або
Ні. Так, 100%.
ранішого старіння шкіри.
Угу.
А ось синтезувати його, да, безпечний, людини, да.
Синтезувати його може тільки організм людини. Ну, тобто під дією ультрафіолетового світла, так, він може синтезуватися у нас в шкірі.
Але це не значить, що нам треба лежати на сонці.
Ну так, звісно, що так.